Ну і що, ми почали говорити перед рекламою, що європейці нарешті починають розуміти, що від Росії надходить справжня, не якась ілюзорна небезпека.
Угу.
І мусять констатувати, що до можливої агресії Російської Федерації вони не готові. Коли в ніч на 10 вересня два десятки російських дронів залетіли до Польщі, там навіть сирени не спрацювали. Люди не знали, що перебувають в небезпеці.
Угу.
А якби навіть і знали, то все одно не мали б жодного плану дій, що робити в такому випадку.
Так, ти повністю.
Co musím робити, курва, co musím робити?
<laughs> Ти повністю правий, тому що газетка виборча провела опитування, що і з'ясувала, що тільки 4% поляків мають де сховатися від повітряних ударів. Уявіть, 4% тільки. В інших країнах Європи ситуація з цивільною обороною взагалі не краща. І зараз європейці намагаються її якось змінити. І от про те, як саме вони це роблять, давайте разом дивитися в сюжеті.
Звуки війни на вулицях та у смартфонах. Так, у Німеччині тестували систему оповіщення. З'ясували, що працює вона не скрізь. А так виють сирени у східній Польщі. Невдовзі після російської дронової атаки військові радари зафіксували у небі підозрілий об'єкт. Щоправда, через кілька годин тривогу назвали хибною. Захист цивільного населення у Європі зараз один із пріоритетів. Естонія виділила 25 мільйонів євро на закупівлю носилок, джгутів та травматологічних наборів. У Литві готують підземну медичну інфраструктуру, сховища, майданчики для посадки гелікоптерів та автономні системи електро- та водопостачання. А питання створення стратегічного запасу продовольства розглядають всі європейські країни.
Оцей перелом в свідомості європейців, він відбувався дуже повільно, але зараз відчувається, що всі вони російську загрозу сприймають не як щось там бутафорське, а як реальні проблеми, які можуть зачепити в тому числі і великі європейські держави, такі як Німеччина.
У Німеччині планують створити національний резерв готової продукції, яку можна вживати відразу після розігріву. Це, наприклад, консервовані равіолі та сочевиця. На створення резерву країна готова витратити до 105 мільйонів доларів. А ще в Німеччині хочуть переобладнати підземні станції метрополітену, паркінги та підвали так, щоб їх можна було використовувати як укриття. Повний реєстр сховищ буде доступний у спеціальному мобільному додатку.
У Великій Британії готуються навіть до жертв серед цивільного населення. Уряд вже закупив холодильники та мобільні морги, які здатні одночасно вмістити 700 тіл. Контракт уклали на 7,5 мільйонів фунтів.
Як пандемія, так і війна, вона призводить до швидкого зростання певної там, ну, великої кількості людей, які потребують медичної допомоги. Як і, на жаль, до великого зростання кількості загиблих або померлих. І що показала та ж пандемія, що не встигали іноді просто людей ховати, а це створює додаткові загрози. А під час війни це особлива історія.
Лікарні країн східного флангу НАТО переобладнують свої підвали під операційні. Естонія взагалі закуповує польові шпиталі та встановлює в медзакладах генератори. А для лікарів закуповує бронежилети та супутникові телефони, щоб зберегти зв'язок у разі відмови від звичайних мереж.
Ми точно знаємо, що Росія цілеспрямовано б'є по цивільній та енергетичній інфраструктурі. А це значить, що не можна допустити, щоб лікарні перестали працювати через проблеми на електростанціях.
До багатьох європейців вже дійшла одна дуже проста думка, що, наприклад, ті війни, в яких брали участь європейські країни, будучи вже членами НАТО, вони дуже сильно будуть відрізнятися від того, якщо війна прийде, власне, в Європу. Тобто це не будуть якісь точкові історії, де в них буде невелика кількість поранених, це буде, ну, конвеєр, вибачте, і до цього конвеєру треба готуватися.
Серед країн Європи у цивільній та військовій підготовці найкраще показує себе Швейцарія та Фінляндія, кажуть експерти.
В них це перевіряється регулярно і на постійній основі. Це країна, яка має там, наприклад, бомбосховища навіть на випадок ядерної війни з запасом. Тобто вони розраховані не просто там на ту кількість людей, які живуть в країні, а ще й мають якісь там, ну, якусь додаткову кількість. І дуже схожа ситуація, до речі, в Фінляндії, оскільки багато років ця країна, яка не була членом НАТО і до цього дуже багато десятиліть жила поруч з Радянським Союзом, теж робила ставку на резерв.
А ось армії європейських країн до війни з Росією, за оцінками експертів, досі не готові.
Якщо брати ту саму Німеччину, величезні проблеми, попри величезні бюджети, попри спроможність технологічну, європейці на сьогоднішній момент жодна з цих країн не готова до війни нової формації.
Абсолютним лідером з точки зору витрат на оборону зараз дійсно є Польща. У них там один контракт з Південною Кореєю, там мільярди доларів. Вони купують там і танки, і багато інших речей. Тому поляки, мабуть, зараз в Європі вони мають другу за, ну, як мінімум, за чисельністю і за спорядженням армію, другу, до речі, після умовно європейської країни, яка не є членом ЄС, але є членом НАТО, я маю на увазі Туреччину.
Найбільшою проблемою на випадок війни у європейських країнах експерти називають нестачу персоналу. Йдеться і про військових, і про рятувальників, і про медиків. Тим більше, що у разі початку бойових дій багато лікарів можуть поставити родину на перше місце і виїхати за кордон. Наприклад, у Литві опитування показало, що лише 40% лікарів вже вирішили, що точно залишаться в країні. Чверть скоріше виїдуть, решта вагається і буде приймати рішення по ситуації.